Так. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми у джунглях, як ви помітили. Але нам доведеться, але розумієте, друзі, ми тут е, заблукали. Я загубив, я загубив всі свої ресурси. Тому має бути так. Я обов'язково опишуся і я буду обов'язково підписуватися. Так, треба подолати паночку, так? Так, воно не дістало до нас. Якраз можна її побивати красивенько. Так, я досягаю, так. Мені дуже потрібно, та, до речі. Так, мені доведеться трохи звикнути. Час тебе бити. Час тебе бити. Цікаво, що я буду робити. Так. Так, я лише на одному блоці, мене точно не, не б'є. Це диво мене точно б'є. Тому я використав свою шерсть, але все одно таки не допомагало. Я таки не досягав, тому я спробував з інакшої сторони. І з цього блоку, напевно, ти вже здогадалася, пандашко, що це буде. Дуже боляче буде. Тільки не переживай. Так, якщо вона мене хоче вкусити, то я на творчий буду. А ти поки що йди звідси. На творчому його її буде легко вбити, але розумію, пандочко, доведеться з тобою попрощатися. Е, стільки ти не переживай, ти не переживай, не йди, не йди, не йди. Треба її, її якось заспокоїти. Так. Друзі, зараз ми будемо її трохи робити боляче.
Так, вона, бачу, розізлилася на мене. Так! Вона мене вкусила. Вона мене щойно вкусила. Отак? Зараз ми тобі зробимо. Ну, я тобі зараз покажу, як треба робити. Тепер я тобі точно зроблю боляче. Тепер я тобі зробив боляче, ти зі мною хочеш битися. Все. Нарешті. Друзі, на жаль, я вбив пандочку, але, але добре, що я її вбив. Я так і думав, що це ти корівко. Ти у мене зараз получиш. Так. Мені треба зробити деякий укольчик, але не бійтеся, друзі. Це буде не важка робота, тому що укольчик треба саме зробити десь отут, от, десь отут, от, десь отут. От. О, там друга пандочка, їй треба, теж треба зробити укольчик, бо всі заражуються від моєї хвороби. Вона називається актитопус. Зараз треба терміново зробити укольчик. Е, так, тільки не дивіться, друзі. Я виключу камеру. Так, я їй зробив вже укольчик. Тільки не бійтеся, не бійтеся. Я її нічого не зробив, я просто її як. Як же то я її зробив укольчик, так. Я їй зробив укольчик, тільки не бійтеся. І що з нею не сталося? Тільки вона трохи має побути тут, на самоті, тому що вона не є далі актопус. Тому вона має тут постояти і трохи полікуватися в воді. Так, вона має полікуватися в воді. От тобі водичка. Актопус — це дуже сильна хвороба. Вона заражує всіх. І головне, після цього ти багато сидітимеш в туалеті і будеш сидіти ти, е, назавжди вдень, бо ця хвороба дуже е, сильно не потрібна. Тому я збиваю воду, вона поки що буде. Ой, корівка схожа, її відпливає. Ото вже Прикол всякий. Так, я тепер тут буду жити сам один з тваринками. Буду мандрувати трохи. Так. Вона вже побула багато в воді, її можна відпускати, тільки вона сама пішла. Вона сама пішла. Бувай, корівко. Так. Ще треба пандочку. Тільки м- цей укол не тільки для одної пандочки, а й для ем, другої пандочки. Спочатку їх погодую, щоб вони заспокоїлися. Так, е, першого. Ой, вибач, вибач, то ти куди біжиш? Я тобі да, да бабушку поїв, а ти кудись збираєшся. Так, я й... Так, доведеться всім заспокоїтися, головне. От, все я. Так, тепер її саме треба зробити укольчик. Тільки не дивіться. Години, три години по тому. Так, я вже їй дав укольчик. Тепер, як завжди, треба її в воді трохи посидіти. Ну, ви ж е, завжди знали, актитопус — це погана хвороба, так, друзі? Е, вона дуже погана, тому головне треба посидіти. Так, час її робити укольчик, але вона, але ця дівчинка десь полежала, так. Тільки знов не дивіться на камеру. Так, я їй зробив укольчик, тепер залишилося від роботи, як завжди, ну я вам казав завжди. Я вам завжди казав це, друзі. Куди ти? Куди ти? Ти маєш бути трохи посидіти в годин, три години, або ти, або ти загинеш. Три дні ти не зможеш прожити. Бо актитопус — це є така хвороба, дуже жадібна, все буде висмаркуватись, буде боліти горло, все буде боліти. Головне, все тіло буде боліти лише на перестатку дня.
Ой. Тепер ти загинеш, на жаль. Попрощайся зі своїми пандочками, якщо, якщо хочеш ти не лежати в воді. Тобі обов'язково то треба лежати. Ну чого ти? Тоді я отак от роблю. Ой, схожа проблемка. Зараз, зараз, зараз. Все. Нарешті, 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 пандочка. Пан... Ну там, вона вже не сидить в воді. Попрошу її всидіти в воді. Тільки ти звідси не виходь більше. Чуєш, не виходь, або я тобі зараз клацну і все. І ти вмреш. А ти ж не хочеш вмирати, правда, пандочка? Давайте це буде просто ставок отакий от. Ставочок. От. Все, я зробив ставок. А поки що, друзі, всім пока.